Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна, моя нескорена, моя сильна держава. Сьогодні в нас перше травня. перше травня. Теплий, теплий такий день. Я вийшла, думаю, піду сходю до, до Ліделу, прогуляюся. І це по дорозі вам зніму. Е, Плюс десять у нас. Я, мабуть, аж трохи жаркувато вділася. Ну, нічого, я тоді, якщо буде дуже жарко, так я куртку розстібну. Вон птички співають. А завтра дощ буде. Сьогодні ж всі, та ні, м- ті продуктові магазини ж відкриті. Вон, бачите, прапор пу- підняли. Он, підняли прапора. Завжди в нас, як якісь свята, піднімають прапори. От. Так що, ото так. Людей мало. Оце, бачите, тільки з собачками люди гуляють, та так хтось може з палочками вийде, з тими скандинавськими палочками на прогулу, на прогуляночку. А так нема ніде нікого. Ну, а, а чого немає? А немає тому, що, знаєте, фіни, вони ж такі люди, вони ж оце використовують кожну хвилинку. Як оце теплесенько, так вони вже знялися та й поїхали десь на мьоки, на, на мьоки, на кеся мьоки. Це лі- літні хатки такі, е, дачі по-нашому. Да? Тільки у, у них оце вони біля е, озера, біля м, моря, десь отак от у лісі. Вони й орен- орендують, беруть, приїжджають, молодь приїжджає, там гуляють і грілі роблять. От. Ну, в когось свої є. Я вам е, розповідала, що як ми дуже хорошо спілкувалися з сусідами, так у них був такий отой на колесах, домик такий на колесах, і е, в, в одному капі, кап, ну, про, от, от профсоюза, от там, де Льова робив, там він місце взяв, і оце там стояв оцей домик на колесах, і так хорошо там було і травка, і квіти, і сауна, і баня, і туалети, і такі общественні зали там таке, де можна було святкувати усе. Ну, дуже хорошо. Ми їздили туди з Юрою, з Настюшею, з, з мамою, з моєю. От.
Багато там дуже людей, там у людей годами стоять оці домики, вони ж це все платять, там прибирають. Ну, дуже хорошо. Дуже. Ми з Юрком ніколи не хотіли такого купляти, бо вона, воно нам не треба було. Я на літочко, як робила, в мене була відпустка, я на літочко завжди, або дівчата мої приїдуть, Настюша з Анею, ми поїдемо або в Грецію, або в той, на Мальорку поїдемо, от, в Іспанію, або в Італію. От, так що е, нам не було надобності його купувати, тим паче, що Юра, він же ж не загоряв, йому ж не можна було загоряти. От, так що ото, ото такі справи. А люди люблять, фінські люди люблять. Я своїй подрузі позвонила, спитала, що буде робити. Вона каже: «М, та поїдемо до в неї чоловік із місних, з фін. Каже, поїдемо до його доньки, в них с- с- свій, м, своя хата хороша, здорова така. От, так будемо там гриль зробимо, сауну натопимо. Із сауни з гарячої вилазять на вулицю, там бочка стоїть з холодною водою, стрибають туди. Ну, вона каже, я не стрибаю, вони стрибають, їм таке нравиться. Я, я каже, не люблю такого. От. І ще одній своїй подружці позвонила, в неї своя хата, невеличка така, то в неї чоловік дуже хворий. Кажу, що вона каже, та син приїде, теж поробимо ковбаски там чи м'ясо якесь на грілі. Та й все. Не до святів, бо дуже больний чоловік зараз проходить оці всі процедури після операції онкологічної. Ну, це то є. Да, в голові крутиться по-фінськи. С- Sädehoito. Облучення, коротше, облучення по-нашому. Облучення проходить. Ото так. Квітів ще у нас немає, бачите, не повилазили. Так, койде там ото були нарциси, ну тільки не тут, по тій стороні там тепліше. А тут завжди у нас ті м, ландиші, ну зараз немає, бо ще, ну, холодно ще, ще холодно. А на завтра дощ буде. У нас же сьогодні ж понеділок, сьогодні ж той день, що продукти видають, але продуктів не видаватимуть сьогодні, бо свято на завтра сказали. Я не піду завтра, бо завтра дощ обіцяли. На що воно мені треба, там стоять е, дощиться. Я піду в середу. В середу вроді теж дощ, ну так, після дванадцятої, може, встигну получити.
О, та й в мене є що багато що їсти. Треба п- попід'їдати. У мене й сиру багато, і, і ковбаси багато, і м'яса в морозильці, і солодощі всякі є. І отож ви бачили, я брала ті такі зв'язочки, зіроньки такі невеличкі з повидлом. От, <laughs> я бросила їх в морозилку, я їх ще й не робила. Як захочеться, так можна і зробити буде. От. Ну, поки ще не хочеться. Я ж вам казала, я дієтничаю. Насчет своєї дієти скажу вам. Ну, мені трохи краще. Це ж в мене ж дієта, я вам казала, не того, що я там хочу схуднути. Ні. Я за це время, що це в мене дієта майже місяць, така щадяща така дієта. Це не то, що дієта. Я їм і масло їм, і коров'яче, і олію ж лью, у, там, у супи кругом, як треба, там салати роблю. Я не їм жареного. Ви от бачите, я ж вам уже не показую, щоб я оце пекла там булочки чи рогаліки таке, оце, от, пирожки. Я цього не їм. І хліба дуже мало їм хліба. І я як печиво їм, так одне, дві там таке сухесеньке печиво. Оце так от. Тоді що ще? Що ще вам скажу? Про те, що м, їсти, про те, що не їсти. А ну ж тільки я тут. е, Ага, ще трошки можу побалакати. Так я от, а так стараюся оце супи собі варю, овочеві супи. Та і з куриці хорошо варю супи, можна їсти з куриці. От. І, ну, все таке, що мені можна, понімаєте, все я їм. Це мені треба, не, я вам ще раз е, кажу, не для того, щоб мені е, там схуднути, щоб як я поїду в Італію, так як щоб я була якась там худюща та е, звенюща. Ні, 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 це мені, мені для здоров'я треба. Так я оце рішила собі таке зробити. Так оце я таке собі зроблю. От. Ну, а так у мене все хорошо, все нормально. Ну, якщо це можна назвати нормальним, ви ж знаєте, які у нас сьогодні були прильоти, і, і, і по Умані страшні були прильоти, прильоти, і сьогодні опять по Дніпропетровській області прильоти. От. Ну, я вже втомилася тим матрьошкам казати, не хочу я їм нічого казати, їм ото що кажеш, що не кажеш, а вони дурні, як ступи. То я не хочу нічого й казати свої, е, випускати на вітер те, що я кажу. Не хочу, бо їм як ото до, як кажуть, до, е, до гузна, до сраці.
До сраці, ото так. А зараз я хочу пройтись туди, в сторону до Лідла. От, пройдуся до Лідла, подивлюся, що там. Там, м, не, там була полуниця, але я не буду її брати, мені не треба мене. Я ж ось ви бачили, у п'ятницю в мене було стільки полуниці. Я м- смузі ділала з полуниці і так їла. Ну, поїла. Ну, вона ж швидко той, припорчується, так що, що поїла, що обрізала. Ну, в общем, ото так. Так що давайте зараз я, мабуть, прервуся, а як дойду вже до Лідла, там у Лідлі вам трошечки поснімаю, подивлюсь, яке там морозиво є. Та в мене є морозиво, ну, отож я вам казала, таке з тим, м, з лакрицею. Я одне з'їла, лакриці повичищала, повикидала зверху, воно як шоколадом, тільки лакрицею залите, мені таке не нравиться. От. А там ото усередині хороше таке, е, як ото колись у нас був такий ото, м, як воно називає, фруктове таке морозиво таке, як, як льод заморозений фруктовий. Ото таке хороше, таке поїла. От, це я тут іду зараз у холодочку. Тут он позрізали дерева, а зараз вийду туди, піду далі. Так що бувайте здорові, мої рідненькі. Як ви отсвятуєте перше травня, може, хтось піде на природу. От, а може, ніхто й не піде, може, люди вдома будуть. Зараз, знаєте, нам, нам, українцям, зараз не до святів. Нам треба робити своє діло, щоб уже прийшла перемога, а тоді вже будуть і свята, і буде все. Все буде, і все буде Україна. Бувайте здорові, всього вам доброго, саме головне тихого, хорошого, лагідного дню. Пока-пока. Зустрінемося.